Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок з української мови в 11 класі. Погодьтесь, сьогодні вкрай важко уявити своє життя без спілкування з іншими людьми. Чи то наживо, чи то в режимі онлайн у соцмережах. Ми комунікуємо, обмінюємось інформацією, думками, ділимося порадами та досвідом. Спілкування – це взаємний процес, у якому беруть участь декілька співрозмовників. Кожна людина в конкретній комунікативній ситуації виступає носієм власних поглядів та розуміння змісту розмови. Тому доволі часто ми можемо ненавмисно когось образити якимись словами чи твердженнями, неправильно тлумачити фрази інших, виривати з контексту зауваження тощо. Ми повинні пам'ятати, що в кожній ситуації маємо шукати порозуміння. Різноманітні етикетні жанри, зокрема привітання і вибачення, стають нам у пригоді. Використання таких словесних формул дає змогу співрозмовникам здійснювати ефективну комунікацію. Зверніть увагу на екран. Мовний етикет – це сталі слова і вислови ввічливості, які заведено вживати під час спілкування з людьми, а також правила поведінки при цьому. Тобто, якщо ми говоримо про доброзичливе ставлення, прагнення розуміти одне одного, бажання висловлювати повагу, то тоді ми свідчимо, власне, про мовний етикет. Важливими етикетними жанрами є привітання та вибачення. Привітання – це слова або жести, звернені до кого-небудь під час зустрічі. Привітання свідчить про доброзичливість та прихильне ставлення. Зверніть увагу на екран. Найпоширенішими формами привітання є доброго ранку, добрий день, добрий день, добрий вечір, добрий вечір, доброго здоров'я, вітаю, привіт, моє шанування. Як вибирати форму вітання? Зважайте на вік людини, а також на ситуацію мовлення. Якщо ви з співрозмовником перебуваєте в товариських стосунках, тоді доречно вживати форму «привіт». І навряд чи варто казати «привіт» своєму вчителю в школі. Зверніть увагу, не бажано використовувати форми «добрий ранок», «доброго дня», «доброго вечора». Історичний розвиток мови свідчить про використання форми «доброго ранку» побажання та «добрий день», «добрий вечір». Поясненням такої норми є дотримання мовних традицій. Такі форми засвідчено і у фольклорі, зокрема в колядках. Звернімо увагу на таке відео.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зауважмо, слід вітатися не лише з тими людьми, яких ви вже знаєте, а й навіть із незнайомими, якщо необхідно звернутися з якимось запитанням чи проханням. Не слід ігнорувати форму вітання в такому випадку, але зважайте на статус такої зустрічі. Якщо ви завітали до приміщення, де вже перебуває товариство, слід саме вам першими привітатися. І навпаки, якщо ви першими залишаєте приміщення чи зустріч, вам варто також попрощатися обов'язково. Вибачення – це слова, які використовують, щоб виявити поблажливість за дрібну або велику провину. Формами вибачення є: прошу вибачення, вибачте, даруйте, пробачте, прошу пробачення, перепрошую. До речі, як ви думаєте, яка форма вибачення є некоректною? Я вибачаюся чи я прошу вибачення? Звісно, форма «я вибачаюся» є неправильною. Річ у тім, що конструкції «я вибачаюся», «пробачаюся», «я хочу вибачитися» за своєю граматичною формою означають дію, спрямовану на себе, а не на того, у кого просять вибачення. Уживаючи форму на «ся», «сь», людина сама себе вибачає. Раджу уникати таких неправильних варіантів, як, наприклад, на цій світлині. У цьому контексті доречно пригадати пісню Сергія Бабкіна, в якій виконавець абсолютно правильно використовує форму вибачення.
Пробач мені те, пробач мені ще, пробач мені.
Мовний етикет зберігає чимало правил для різноманітних комунікативних ситуацій. Я раджу вам за будь-яких обставин зберігати оптимізм, бути позитивним та завжди вітатись із людьми, знайомими та незнайомими. Не забувайте також про вибачення. Часто ми можемо своїми словами зашкодити іншій людині, створити для неї дискомфортну ситуацію. Тому форма вибачення є тим місточком для пошуку спільної мови та встановлення конструктивного діалогу. І не відкладайте вибачення на потім. Краще якомога швидше відновити приємні стосунки та насолодитися чудовим спілкуванням. Уже наступного уроку ми поговоримо детальніше про написання текстів різних жанрів. Тож, до зустрічі!